Ви дивилися чи не дивилися? Вчора голубки воркували. Вчора, як зазвичай несподівано, відбулася телефонна розмова Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, і Володимира Путіна. Звісно, обговорювалася українська проблематика. Зрозуміло, що Трамп вважає, що ірансько-ізраїльську кризу, близькосхідну кризу, як вони це називають, вдалося вирішити. Тепер геніальний миротворець має закінчити війну в Україні. І Дональд Трамп знову ставив Путіну питання про якнайшвидше припинення військових дій, про якнайшвидше припинення вогню. Путін зі свого боку сказав, що вони продовжують шукати політичне переговорне рішення конфлікту, але потім, за повідомленнями помічника Путіна Ушакова, Росія не буде відступати від своїх початкових цілей і буде наполягати на усуненні так званих першопричин конфлікту. І президенту США, як він сам сказав, ця розмова не сподобалася.
Ми говорили про багато речей, зокрема про Іран. І ми також говорили про, як ви знаєте, війну з Україною. І я цим не задоволений.
Пане президенте, чи є результат?
Ні, я не досяг жодного прогресу.
Ти дивіться, як сам Трамп визнає, я не досяг жодного прогресу. Вже він час говорив, що, згадайте риторику передвиборну Трампа, що Путін мій друг, він свій хлопець, я йому зателефоную, ми швидко закінчимо війну. Ну, от, будь ласка, він сам каже, зателефонував він Путіну. І що? І що? Скажіть мені, друг? Ну він подзвонив, друг, друг, друг. А Путін як друг, його друг, друг, друг. Розумієте? І все. І всі потуги Трампа, вони пішли, вибачте, в одну сторону. І тут Китай ще й підкидає дипломатичну бомбу, кажучи на зустрічі з представницею Європейського Союзу, з головною дипломаткою Європейського Союзу Каю Каллас, що Китайська Народна Республіка побоюється, що в разі поразки Росії Сполучені Штати перенаправлять свою увагу на протистояння з Китаєм. А і очільник китайського МЗС Ван Ї відмахнувся від звинувачень у підтримці Росії, кажучи, що, слухайте, якби Пекін це робив фінансово чи військово, то конфлікт давно б закінчився, але не на користь України. Зі мною зв'язку Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, доброго ранку, я вам хочу побажати.
Так, вітаю.
Петре, звучить зараз як? Китай каже, нам не вигідно, щоб війна закінчувалася, тому що Америка переключиться на нас. І Європа, ми про це неодноразово говорили, Європа боїться, що в разі закінчення війни в Україні Росія може переключитися на них. Типу, як Європі не вигідно, щоб війна закінчувалася. Китаю не вигідно, щоб війна закінчувалася. Європі не вигідно, щоб війна закінчувалася.
Так якби виходить зараз так, що ми хочемо, щоб війна закінчилася, і Трамп декларує бажання закінчити війну. Розумієте, в мене несостиковка, поясніть.
Ну, дивіться, знову ж таки, тут <clears throat> питання в іншому, я думаю. Стосовно цих заяв, які поширюються нібито від імені очільника дипломатії Китаю, ну, треба розуміти, що це не це якась інформація зі ЗМІ, яку поширюють, посилаючись на джерела.
Угу.
Тобто, очевидно, що достовірність її не підтверджена, і вона не може бути підтверджена, розуміючи характер китайської дипломатії, вони ніколи з відповідною заявою публічно не вийдуть. Завтра якогось китайського представника дипломатичного відомства запитають про цю заяву, він скаже, що нічого такого, вони за мир, за дружбу, за міжнародне право і тому подібне.
Угу.
Але те, що в принципі Китай зацікавлений в продовженні цієї війни, я думаю, що це не є якийсь великий секрет, і думаю, що тут абсолютно немає прямого зв'язку із тим, що там нібито Сполучені Штати кудись переключаться. Таке враження, нібито Сполучені Штати тут колись особливо були задіяні і особливо вкладалися в плані ресурсів в підтримку України. Певні ресурси давали, але відносно до американських можливостей це дуже і дуже невеликий відсоток. Достатньо подивитися, скільки вони готові були витратити на двотижневу війну на Близькому Сході цих самих ресурсів.
Ну да.
Тому я думаю, тут трохи про інше. Я думаю про те, що Китай просто абсолютно задоволений тим фактом, що оскільки війна Росії проти України триває, для Китаю важливо, щоб не просто була ця війна, щоб ця війна супроводжувалася ізоляцією Росії від Заходу.
Угу.
Відповідно, Росія би не мала ніяких альтернативних шляхів зв'язку з світом, окрім як через Китай. Через Китай купувати всі комплектуючі, все, що їй необхідно, продавати в Китай ресурси за бросовою ціною, аби лише кудись продати. І Китаю це абсолютно влаштовує.
Угу.
Тобто ми бачимо, як під час цієї війни Росія все більше і більше перетворюється на китайський протекторат, і вже китайські військовослужбовці марширують по Москві на параді як переможці в захопленому місті.
Так.
Тобто, ну, таким чином я на це все дивлюся. Тому я, в принципі, вірю, що Китай реально зацікавлений в тому, щоб це все тривало, але щоб тривало відповідним чином на фоні ізоляції Росії від Заходу.
Угу.
І я припускаю, що оці всі розмови, які ведуть окремі чиновники адміністрації Трампа про перезавантаження відносин з Росією, про те, щоб відірвати Росію від Китаю і так далі, що вони неприємні, наприклад, не лише нам, або, наприклад, європейцям, але китайцям вони так само мало подобаються, тому що, ну, якось, коли тобі говорять, що твій протекторат хочуть від тебе відірвати, ну, якось це, мабуть, не дуже приємно. Тому, я думаю, і з'являються відповідні зливи, заяви, там, що нібито це питання протистояння із Сполученими Штатами і все, що з цим пов'язано. Ні, я думаю, що просто це частина стратегічного китайського плану, розрахованого на десятиліття, із такого доволі поступового, повільного, але невблаганного поглинання Росії.
Ну, побачимо, чи вдасться це зробити. Історичних не було ж прикладів, що все, знаєте, історія ж повторюється так чи інакше, що не було ж в історії такого, що Китай поглинув Російську імперію чи там СРСР. Але Гредзини, давайте перемістимо.
Ну, все колись буває вперше.
Ну, це правда, буває вперше, але ж ми з вами, ви знаєте, як все ж таки викладають, що історія циклічна, все повторюється. Все повторюється, щось відбувається, воно вже колись все було. Петре, і на іншу сторону давайте переключимося. Хтось скаже, що це конспірологія, але або совпадіння. Проте, пам'ятаєте, коли заговорили про вимогу Заходу, Сполучених Штатів і України до Російської Федерації зупинити бойові дії, Росія висунула: окей, ми зупинимо, якщо Захід припине постачання зброї Україні. Сполучені Штати припиняють постачання зброї Україні. Ви дивіться як. Не знаю, спеціально, не спеціально, але вимога Росії Штатами, не Європою. Туди як ніби як виконується. Далі, я не знаю, чи могла дійсно бути така негласна домовленість між Трампом і Путіним, щоб Трамп сказав: окей, Владимир, я призупиняю, ти хочеш, давай, я зроблю це, проведемо експеримент, але тепер ти маєш зупинити бойові дії. Як ви думаєте, чи може таке бути? І що буде, якщо Путін кине Трампа в цих обіцянках? А потім вигадає причини, чому це, там, скаже, хахли самі винуваті, або Європа продовжила поставки озброєння і тому подібне. Чи це може бути так, і що буде, якщо Путін не дотримається свого слова?
<clears throat> Ви знаєте, він уже ж не дотримався. Тобто, за підсумками...
Ну та, тим паче напередодні, одразу після розмови з Трампом, Трамп сказав, я не задоволений розмовою, Путін шарахнув по Києві 500 засобів ураження, і тим паче напередодні Дня Незалежності. Супер, great present.
Тут навіть питання не в цьому. Питання в тому, що за підсумками вчорашньої розмови, справді, оці всі фактори, вони не випадкові. Да? Тобто, це ж Путін виступав ініціатором цієї розмови. Про це було заявлено.
Угу.
Путін виступив ініціатором цієї розмови.
Так.
Розмова завершена, одразу починається масована атака на Україну, яка триває, в тому числі і набуває найбільшого масштабу якраз 4 липня. Тобто якраз на День Незалежності США. Тобто, ну, це ж не може бути випадковістю, очевидно, що вони відповідним чином це все і готували. Але тут питання навіть не в цьому. За підсумками вчорашньої розмови, Сполучені Штати ніякого офіційного комюніке не випустили.
Так.
Лише є заява Трампа, лише дві заяви Трампа журналістам, що він, перша заява, що він нічого не досягнув в контексті завершення війни, а друга, він трохи пізніше її зробив, про те, що він розчарований Путіним і каже, що Путін уже якийсь не той, який був раніше, і він не вірить, що він хоче досягнути завершення війни.
Що він недовольний.
Але це з боку Сполучених Штатів. А що з боку Росії? А з боку Росії вони випустили офіційну заяву за підсумками цієї розмови, де прямим текстом пишуть наступне, що президент США Трамп закликав до припинення вогню. У відповідь на це Путін заявив, що цілі спеціальної цієї самої військової операції будуть досягнуті. Тобто, де-факто, офіційний документ з боку Росії: ми відкинули мирні ініціативи Трампа.
Угу.
Вони це зробили вперше. Вперше офіційно заявили про відкидання мирних ініціатив Трампа. При цьому, знову ж таки, вони ж навіщо це зробили офіційно? Причому, знаєте, такий цікавий нюанс, що от вони паралельно підкреслюють, як вони сильно поважають Трампа, що Путін підкреслює, як він Трампа поважає, там готовий до відносин і так далі. Але мирні ініціативи ми офіційно відкидаємо.
Угу.
От, будь ласка. А щоб ви не сумнівалися, що ми їх офіційно відкинули, а давайте ми ще влаштуємо обстріл, та ще й на ваш День Незалежності, щоб показати, як сильно ми вас поважаємо.
Ну і тепер логічно, якою буде реакція Трампа, або якою вона має бути.
Ну, ми можемо припускати, якою вона має бути, але ми не можемо сказати, якою вона буде.
Ну, якою вона має бути?
Ну, очевидно, що це ж уже питання, яке стосується ставлення до мирних ініціатив президента Сполучених Штатів, які Росія офіційно відкинула.
Ні, це і ставлення то таке, я знаєте, ставлення це дії які?
Ні, дивіться, він робив багато відповідних заяв, і, в принципі, він сам в своїх передвиборчих заявах розписав алгоритм своїх дій.
Дії. Так.
Трамп передвиборчий період казав наступне: я запропоную обом сторонам припинити вогонь, і якщо, наприклад, хтось відкине мої пропозиції, і, наприклад, якщо Росія відкине мої пропозиції щодо припинення вогню, я дам Україні стільки зброї, щоб Росія про це пожалкувала. От, власне кажучи, він це все розписав в своїх передвиборчих заявах, цей алгоритм, як він має діяти.
Ага. Ну, побачимо.
Чи буде він це виконувати? Ну, я маю певні сумніви, і, я думаю, достатньо обґрунтовані, але подивимось.
В понеділок поговоримо.
Повторюся, цей алгоритм не я придумав, його Трамп придумав, потім Венс про це багато говорив, інші представники команди Трампа.
Добре. Петре, поговоримо наступного тижня, як кажуть, після дощечка в четвер. Дякую вам. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ну так, звичайно.